Вітаю, друзі! Подивимося вбивство американського політичного активіста Чарлі Кірка, який заснував організацію з найбільшим студентським рухом консервативного спрямування у США, критикував військову допомогу Україні від США, вкрай негативно висловлювався про Президента України та не вважав Росію ворогом США. Дно колоди суть ситуації. А тут ліквідація, сплановане усунення, король імператор королева мечів, люди пов'язані з владою, по справедливості причинно-наслідковий зв'язок з його активною діяльністю, Маль, маніпулятивна, авантюрна людина, аби відмежувати від молодих людей учнів по пажу Пентаклів 8 мечів. Перший ряд. Що ж сталося? Смерть, трійка пентаклів, а п'ятірка мечів, якщо коротко, замовне вбивство. А якою людиною він був? Якою він був людиною? Занадто залежний та прив'язаний до грошей, до фінансової вигоди, надмірний матеріалізм, який він прикривав ідеями по жриці, його діяльність, якою була його діяльність? Порицарю Жезлів активіст, успішна медіа персона пожриці консервативні ідеї успішно реалізовані, то кубків рицари жезлів. А яка ж була мета ліквідації? Завершити з його консервативними ідеями, відсторонити від діяльності. Адже вони були вже занадто обтяжливі для опонентів. Якісь його змови, які мали негативні наслідки для опонентів. Тут ліквідація. Ліквідація людини, яка мала великий вплив на політичні. Arenie